Всім привіт! Це моє друге відео на каналі. В цьому відео я хотів би вам розповісти про пари, які я торгую, про індикатори та сетапи, якими користуюсь всередині дня. Але перед початком відео хотів би вас запросити в мій Telegram-канал та Discord канал. Посилання будуть під відео в описі. Тому почнемо. Почнемо з пар, які я торгую всередині дня. Я використовую дві пари для своєї торгівлі – це Fdax та ес енд пі п'ятсот. Чому саме ці пари? Все просто, в них дуже хороша волатильність та вони добре підходять під індикатори, якими я користуюсь. Почнемо з Fdax або гер сорок. Це найважливіший фондовий індекс Німеччини, який в себе вміщає тридцять плюс найбільших компаній Німеччини, наприклад, Adidas, Airbus, Henkel, Siemens, Porsche і так далі. Його я торгую вранці на відкритті лондонської сесії з десятої ранку по Україні. Другим іде ес енд пі п'ятсот, це фондовий індекс, кошик якого включено п'ятсот акці-, акціонерних компаній США, що мають найбільшу капіталізацію, наприклад, Apple, Microsoft, Amazon, Nike і так далі. Його я торгую на відкритті ер те ха сесії, а саме шістнадцята тридцять по Україні. Е, в TradingView вони, е, підписані як Fdax та і ес один, це ф'ючерсні графіки, якими я користуюсь. Також є спотові графіки, це гер сорок та U S п'ятсот. Для торгівлі з індикаторами, про які я буду розповідати далі, нам підходять саме ф'ючерсні графіки. Тепер перейдемо до індикаторів. В своїй торгівлі я використовую три індикатори, без яких я не уявляю своєї торгівлі. Два з яких є основними і третій просто для зручності. Почнемо з третього, це ай сі ті ейч ті еф Candles. Цей індикатор використовується просто для зручності, щоб вам не потрібно було переключатись між таймфреймами і ви могли спокійно сконцентруватись на графіку. Виглядає він ось так. Ми зараз знаходимося на п'ятихвилинному таймфреймі і праворуч я спостерігаю на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Для вашої зручності ви можете вибирати будь-який таймфрейм, який вам потрібно.
Наступний індикатор – це Vwap, це індикатор об'єму, це дані біржі про те, скільки акцій було куплено або продано за певний період часу. Я використовую перед відкриттям сесії тижневий Vwap, щоб зрозуміти, як рухається ціна на протязі тижня, а всередині дня вже переключаюсь на сесіонний Vwap. Виглядає він ось так. Як ви бачите, це лінії підтримки і спротиву ціни на протязі сесії. Також ви можете, а, це недільний, також ви можете переключатись на сесіонний і бачити ці зони вже всередині дня. Рекомендую перед відкриттям сесії дивитись тижневий, як ціна рухається, а вже під час торгівлі переключатись на сесіонний, щоб розуміти, де заходити або виходити з позицій. І е, третій індикатор, найголовніший, це T P O. Це індикатор, через який будується вся моя торгівля. T P O – це візуальний індикатор, він мені допомагає визначити рівні підтримки та опору, а також зрозуміти, як ціна рухається протягом певного періоду часу. Виглядає він ось так. Для людей, хто перший раз це бачить, це просто кубики. Але якщо ви будете цим цікавитись, то з часом зрозумієте, що без цього просто не зможете торгувати далі. Про кожен індикатор я буду знімати окремо відео, де буду більш детально розповідати, як його налаштувати і як їм користуюсь я. Можливо, комусь це буде корисно і допоможе в його торгівлі. Так, і останнє на сьогодні це сетапи, якими я користуюсь. Мої сетапи поділяються на два види, а саме для Fdax я використовую один setup, для Америки інший. Почнемо з Fdax. На Fdax або гер сорок я використовую extension або rate балансу. Покажу візуально плюс-мінус, як це виглядає. Більш детально буду розглядати в наступних відео. В нас є франкфуртська сесія з дев'ятої по десяту годину. Ми її виділяємо і чекаємо на один із варіантів. Це extension або rate. Почнемо з extension. Це ми виділили з дев'ятої по десяту годину часовий проміжок. Ціна рухається в цьому проміжку. Неважливо як, це Це нам нічого не каже. І на відкритті Лондону о десятій годині ми бачимо, що ціна пробиває в одну зі сторін наш I B. Після чого ми чекаємо відкат знову в I B. І якщо ціна повертається до нашого е, е, виходу за I B, робить закріплення, в цей момент я прожимаю, як в даному варіанті, long stop, уже ви ставите, дивлячись від того, докуди ви будете тягнути і де ваш таргет. Якщо ваш таргет знаходиться десь дуже далеко, то для більш, для більшого, для більш безпечної позиції рекомендую ставити стоп або за нуль п'ять I B, або за сам I B. Це вас буде часто вберігати від стопа. І все, буде, далі чекайте вже або стоп, або тейк. Також це працює так само і в шорт. Тепер розглянемо рейд. Що таке рейд і як я його бачу. Так само дивимось, спостерігаємо за ціною з дев'ятої по десяту годину. І на відкритті Лондону ціна знову виходить в одну зі сторін. І тут я чекаю на рейд або extension. Якщо це рейд, для мене важливо, щоб ціна зарейдила якусь зону супротиву. Зони я відмічаю через T P O, через індикатор. Наприклад, ми тут затестили якусь зону опору, після чого ціна дає е, відхилення в іншу сторону, робить закріплення за нуль п'ять. Це е, перший варіант, або чекаємо на вихід з іншої сторони, відкат і знову закріплення. І тут е, можна набирати або тут позицію, ставимо стоп сюди і тягнемо один до одного. Але для більш консервативної торгівлі чекаємо виходу з іншої сторони, закріпу і тягнемо далі на продовження. Саме головне — це щоб ваш рейд був рейдом якоїсь зони. Якщо це буде просто рейд повітря, ми просто зарейдимо незрозуміло що, тут ніяких зон не буде, і, і знову ціна е, зайде за нуль п'яту зону I B, і ви подумаєте, що це рейд. Е, в такому випадку може бути навіть Так за декілька хвилин і ціна просто розвернеться до вашого стопу. Тому будьте уважні і завжди намагайтесь, щоб якщо заходите рейд, щоб це був рейд якоїсь зони. Також підходить gap, розрив між відкриттям сьогоднішнього дня і минулого дня. Так, це був Fdax, тепер перейдемо до Америки. На Америці я використовую типи відкриття. Для цього мені потрібен баланс минулого дня або профіль минулого дня. Покажу візуально. Наприклад, наш сьогоднішній день на Америці, ось сьогоднішній понеділок, це профіль минулого дня. Ми його теж можемо виділяти. Почнемо, які є типи відкриття. Їх є чотири. Перший – це Open Action, коли ми відкриваємо сьогоднішнім днем в балансі минулого дня. Це для мене один із найважкіших типів відкриття, тому що ціна може просто цілий, цілу сесію торгуватись в балансі, в боковику і не мати ніякого виходу агресивного в якусь зі сторін. Тому я зазвичай його скіпаю. Наступний тип відкриття, мені він дуже подобається, це Open Drive. Ми відкриваємося за балансом минулого дня і просто без тестів, без відкатів, просто починаємо рости в одну зі сторін дуже агресивно. Які є плюси і мінуси даного типу відкриття? Мінус – це те, що дуже тяжко підібрати тут позицію, тому що ціна майже не робить ніяких корекцій, а просто тулить в одну сторону без зупинки, десь там годину, півтори. І тяжко зрозуміти, чи це Open Drive, чи це інший тип відкриття. І часто я можу так сидіти і довго думати, і ціна за цей час просто вже улітає кудись в космос. Це з мінусів. З плюсів тут, якщо ви вірно зрозумієте, що це Open Drive, зайдете в позицію і, наприклад, стоп поставите за, за відкриття, з дуже великою вірогідністю ви отримаєте тейк, і стоп, ну, ви майже не отримаєте, тому що ціна навряд чи повернеться до відкриття. Вона буде йти цілу сесію в одну зі сторін. Це як в лонг працює, так і в шорт.
Третій тип відкриття — це Open Test Drive. Теж не дуже простий тип відкриття, тому що він не дуже часто відпрацьовує. В моєму розумінні це гарний тип відкриття, коли в нас дуже трендовий рух ціни. Наприклад, ціна тиждень рухається агресивно в лонг. І що ми маємо побачити? Ми маємо побачити відкриття за балансом минулого дня. На відкритті тест зони минулого дня, закріп за відкриттям і на продовження відкриваємо позицію зі стопом за тест балансу минулого дня на продовження там, один до одного, чи хто скільки там тягне. Це Open Test Drive, тобто ми тестуємо баланс минулого дня. І один з моїх найулюбленіших типів відкриття — це Open Rejection Reverse. Покажу тепер шорт. Ми відкриваємо за балансом минулого дня, ідемо в іншу сторону від балансу, знаходимо якусь зону супротиву, розвертаємось і йдемо тестувати баланс минулого дня. Можемо навіть його прошивати, там уже дивлячись, як рухається ціна. Для прикладу покажу сьогоднішній день. Я отримав стоп по ес ем пі, проігнорував зону балансу ен пі о сі минулого дня, тягнув шорт, але ціна агресивно відскочила і дала лонга, що в моменті виглядало як Open Test Drive. Ось ми, давайте я вам покажу, ми відкрились, затестили баланс минулого дня, одну з зон опору, і пішли далі на продовження. На жаль, вона тут знову розвернулася, але для прикладу непоганий Open Test Drive. Тут можна було зайти ось тут і забрати якийсь профіт. На цьому моє відео підходить до кінця. В наступних відео я більш детально буду розбирати мої сетапи, кожен окремо, також індикатори, як їх налаштовувати і користуватись. Тому, якщо вам було цікаво і ви чекаєте на продовження, не забудьте підписатись, поставити лайк, щоб нічого не пропустити в наступних відео. Всім до побачення!